Отже, у нас є 26 букв латинського алфавіту і 10 цифр. 10 цифр – це 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Спочатку ми вибираємо одну з 26 букв, і це можна зробити, мати 26 варіантів такого вибору. А потім ми маємо вибрати три цифри. Причому цифри можуть повторюватись, це дуже важливо. Якби цифри не повторювались, ми могли б скористатися формулою розміщення. Но в даному випадку такої умови немає, отже, цифри можуть повторюватися. Цифр 10. На перше місце я можу поставити будь-яку з цих 10 цифр, тобто 10 варіантів. І на друге місце 10 варіантів, і на третє місце 10 варіантів. Цифри можуть повторюватися. Тому всього стільки варіантів вибрати 3 цифри. І так як ми вибираємо і букву, і цифри, то між цими варіантами ставимо до множення знак. І в результаті, як ми бачимо, у нас буде 26 тисяч. Таку найбільшу кількість книжок можна закодувати. В основі прямої призми ромб з гострим кутом 60 градусів, площа більшого діагонального перерізу, а це площа прямокутника АА1, С1, С, за умовою 240 коренів з 3. Висота призми 8 коренів з 3, тобто довжина ребра СС1 8 коренів з 3. Площа діагонального перерізу – це площа прямокутника. І так як ми маємо одну із сторін прямокутника, то ми можемо знайти іншу його сторону. В даному випадку, наприклад, діагональ ромба АС. Отже, для того, щоб знайти АС, ми площу 240 коренів з 3 ділимо на сторону прямокутника 8 коренів з 3. Після скорочень в результаті маємо 30. Тому діагональ АС буде дорівнювати 30. Для того, щоб обчислити об'єм призми, а об'єм призми – це площа основи на висоту. Висота у нас є 8 коренів з 3, потрібно знайти тільки площу основи. Можна скористатись формулою площі ромба як 1 друга добутка його діагоналі D1 на D2. Так як у нас діагональ АС відома, можна знайти іншу діагональ БД з прямокутного трикутника АБО, тому що діагоналі в ромба перпендикулярні і є бісектрисами його кутів. Тобто ми могли би, маючи Діагональ АС, сказати, що відрізок АО – це половина нашої діагоналі, тобто 15. І так як діагоналі ромба є бісектрисами його кутів, то кут БАО дорівнює 30 градусам. БО і АО – це два катети в прямокутному трикутнику АБО. Йде мова от про цей кут 30 градусів, тому ми можемо записати, що тангенс 30 градусів – це відношення протилежного катета БО до прилеглого катета АО. Звідки ми вже знайдемо, чому дорівнює БО. Отже, звідси БО дорівнює АО на тангенс 30 градусів. Тобто 15 тангенс 30 одиниці на корінь з 3. Це табличне значення, воно є в довідкових матеріалах. І тому далі, якщо ми позбавимося від ірраціональності в знаменнику, чисельник і знаменник домножимо на корінь із 3. Тут буде 3, після скорочень 5 коренів з 3 у нас БО. Тому діагональ БД вдвічі більша 10 коренів з 3. А отже, площа основи – це 1 друга, одна діагональ у нас АС 30, інша діагональ БД 10 коренів з 3. Тобто скорочуємо і будемо мати 150 коренів з 3. Це площа основи. А отже, об'єм 150 коренів з 3 ми множимо на 8 коренів з 3. Корінь із 3 на корінь із 3 – це 3, множимо на 150, будемо мати 450 і множимо далі це на 8. Отже, 450 множимо на 8, 40, 32 і 4, 36. Як ми бачимо, це 3600 об'єм нашої призми. Разом з тим, зверніть увагу, що площу основи, як площа ромба, можна шукати за формулою а в квадраті на синус кута між сторонами ромба. В даному випадку це кут 60 градусів кута. Отже, потрібно знайти сторону ромба. І це можна знову ж таки знайти з прямокутного трикутника АОБ, де нам відомо, що АО у нас дорівнює 15, і використати, наприклад, маючи прилеглий катет гіпотенузу, використати косинус кута 30 градусів. Або ще ми могли сказати наступним чином. От якщо ми розглянемо трикутник АБД, У ньому АБ дорівнює АД, тобто це трикутник рівнобедрений. Разом з тим він має кут 60 градусів, отже, цей трикутник – трикутник рівносторонній, а тому АБ буде дорівнювати БД, тобто дорівнювати 10 коренів з 3. І потім, знову ж таки, ми могли б уже використати оцю формулу для обчислення площі основи. Результат, звісно, був би один і той же. У нас відомо, що сума квадратів коренів рівняння, тобто х1 у квадраті плюс х2 у квадраті, має дорівнювати 38. Для розв'язання даного завдання скористаємося теоремою Вієта і запишемо, що добуток коренів рівняння дорівнює вільному члену, тобто 4а мінус 1, сума коренів рівняння буде дорівнювати мінус 8 з протилежним знаком, 8. А тоді, якщо ми хочемо мати суму квадратів, ми це запишемо так, що суму х1 плюс х2 ми піднесемо до квадрату і заберемо подвійний добуток. Тобто, якщо підставити, ми будемо мати суму у нас 8, в квадраті 64, відняти 2, що множиться на добуток 4а мінус 1. Відкриємо дужки, будемо мати 64 мінус 8а плюс 2, тобто мінус 8а плюс 66. Отака у нас сума квадратів. За умовою ця сума квадратів дорівнює 38. Мінус 8а плюс 66 дорівнює 38. Мінус 8а 38 віднімаємо 66. Мінус 28. І тому, щоб знайти а, треба мінус 28 поділити на мінус 8. Я запишу це як дріб 28 восьмих, тому що знак буде плюс, і скоротимо на 4, будемо мати 7 других, або це 3,5. Ну і обов'язково потрібно перевірити, чи при такому а рівняння взагалі має корені, тобто чи в нього дискримінант додатній. Я це зроблю просто підставивши замість а 3,5. Рівняння у мене буде мати такий вигляд: х у квадраті мінус 8х, 3,5 ми множимо на 4, будемо мати 14, і відняти 1, це плюс 13.
Тому, якщо ми будемо шукати дискримінант, то це 64 і відняти 4 на 13 – 52. Бачимо, дискримінант додатній. Отже, дійсно виконується та умова, що потрібно. Тому у відповідь ми запишемо 3,5.